Вперше з сорок четвертого року по Росії проїхалася військова техніка недружньої країни. Бійці ер де ка і Легіону «Свобода Росії» продовжують рух Білгородщиною та взяли під контроль більше тридцяти квадратних кілометрів. Все поблизу українського кордону в Грайворонському районі. Вночі поступ супроводжували вибухи в будівлях російського еф ес бе і ем ве ес у Білгороді. А на ранок виявилося, що російські добровольці розжилися ще й трофейним бе те ером.
Трофейный Б Т Р восемьдесят два А от Ф С Б Российской Федерации. Украины. Вот так вот. Работает Р Д К.
Російських силовиків і військових підняли на так звану контртерористичну операцію, а надвечір з'явилася інформація про її згортання. Російське міністерство нападу встигло прозвітувати про відкидання повстанців з Білгородщини та знищення техніки. От тільки самі добровольці і далі виконують задачі та публікують кадри пересування в області. Сам прорив став потужним потрясінням для росіян. Йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни у Вашингтоні. Пропаганда, за їх спостереженнями, відреагувала панікою, а ті, хто і згадує, що кордон перетнули саме етнічні росіяни, називають їх зрадниками. А от в головному управлінні розвідки наголошують не лише на необхідності створення поясу безпеки, щоб унеможливити обстріли українського прикордоння, а й закликають російських окупантів складати зброю та здаватися в полон, щоб уберегтися від ще більшої м'ясорубки. На флангах у Бахмуті гаряче. Сили оборони мають там успіхи, розповів командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він не розкрив деталі, але поділився відео від бійців підрозділу «Сігнум», які полюють на ворога у міській забудові Бахмута. Вочевидь, йдеться про південно-західну частину міста. Інший гарячий напрямок – Вугледар-Мар'їнка. Це впритул до окупованого Донецька, і ворожі штурми тут не припиняються вже майже півтора роки.
Оборонців, які стримують м'ясну навалу росіян, відвідав президент України Володимир Зеленський. Він вшанував полеглих воїнів і нагородив бійців морської піхоти. Вони відзначають сто п'яту річницю створення. Цей рід військ засновано ще за часів гетьманату Павла Скоропадського. А сучасні наступники того війська боронять Україну на найгарячіших ділянках. Глава держави також оголосив про збільшення чисельності морпіхів і створення корпусу морської піхоти, аби посилити потугу нашого війська. чотириста сімдесят чотири ділянки обіцяє російським військовим окупаційна влада Севастополя. Гауляйтер Міхаїл Развожаєв заявив, що землю виділять у селі Осипенко. Площа кожної ділянки становитиме чотириста квадратних метрів. Запевняють, що їх отримують окупаційні військові та родини знищених загарбників. Окупаційна влада Криму пішла далі. Заступниця Аксьонова Анна Анюхіна заявила, що на ділянки кримської землі претендуватимуть ще й найманці з Пе Ве Ка «Вагнер». Досі вони воліли селитися великими групами однодумців в різних російських регіонах і на глибині приблизно у два метри. У середмісті Києва, ніби на підніжжі Айпетрі, славнозвісними кримськими соснами збагатилася географічна ділянка Крим у Національному ботанічному саду імені Гришка. Вже більше сімдесяти років ця колекція поповнюється екземплярами з Криму. Голова Меджлісу вважає, що це змога надихатися кримським повітрям тим, хто поки що не може повернутися на півострів.
Це дуже важливо. А найголовна тут дівчинка, якій два з половиною роки, це Вікарчуки тут сім'я, бо вона набирає запахи Криму, ще не будучи в Криму, не бу-, ну, вона народилася тут.
За лопати взялися голова Меджлісу Рефат Чубаров, прокурор Криму Ігор Поночовний, активісти, нардепи та ветерани з півострова, а також керівництво представництва президента у Криму. За їх задумом, це символізує відродження півострова, яке неодмінно відбудеться після вигнання окупантів. Нагадують, що Росія не лише перетворила Крим на суцільну військову базу, а й усі дев'ять років плюндрує та знищує природу півострова.
Ті природні заповідники, які зараз використовуються як військові бази, це впливає, звісно, що і на морське узбережжя, коли була вирубка дерев, наприклад, траса Таврида, така сама історія, да, тому так, Україна.
Це екоцид. Ми це вже визнали на рівні Ради Європи, ПАРЄ, де працюють сорок шість країн. І є конкретна цифра, це приблизно два трильйони євро. Збиток, який Росія завдала саме екології, екосистемі і природи, природі України.
Рефат Чубаров вважає, що до кримської місцини у ботанічному саду Гришка обов'язково навідуватимуться кримці, коли зможуть знову вільно подорожувати Україною.
Коли вже ми всі повернемося до звільненого Криму, але ж будемо приїжджати до Києву, і в Києві тут будуть вже інші багато нових подій, пов'язаних з Кримом. Я думаю, що це місце буде одним із таких обізнаних для кримських людей, для киян.
Кримські сосни останніми роками стали справжнім символом боротьби за визволення Криму. Такі ж дерева прикрашають подвір'я представництва президента України на півострові та офісу Кримської платформи.